Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Ще одна досить важлива тема. Така от на злобу дня – це те, чи будуть білоруси наступати на території Європи, на території країн Євросоюзу, або Литва, або країни Прибалтики, або Польща. Цього року я би хотів подивитися, чи є загрози наступу Білорусь зі сторони Білорусі. Не обов'язково білорусів, там можуть бути і угрупування РФ. Ви мене також просили це подивитись питання, чи взагалі потенційно можуть бути наступальні дії військового характеру зі сторони Білорусі. Дивимося на 2025 рік. Давайте подивимося, чи є загрози для ЄС. Для країн ЄС, там Польща, Литва, можливо, якісь країни Прибалтики. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися це запитання. Так, я витягну три карти на Таро. Я думаю, цього буде більш ніж достатньо. І три карти з циганської колоди. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Давайте ми з вами подивимося це запитання. Перша карта – карта мага, перший аркан, пряма позиція. Непогана карта, це карта якогось дива, це карта якихось позитивних перемін, трансформацій. Карта колісниці, карта активного руху. Може бути те, що було в нас у 2021-му, тобто війська РФ ходили біля кордонів, на які вони потім наступали, ну це активний рух. Далі падає вісьмірка кубків. Карта розчарування, карта залякування. Але наступу як такого я не бачу. Скоріше залякування. От пам'ятаєте ситуацію, яка була в Україні в 2021 році, коли вони ходили, так би мовити, вокруг да около, але нібито не наступали. Просто наводили такий стан напруження і страху. То от приблизно така сама ситуація може бути біля кордонів Польщі, така сама ситуація може бути біля інших кордонів там з країнами Прибалтики. Тут карта злодія, карта брехні та обману, карта печалі, карта смутку, карта возлюбленої. <clears throat> Ну, я скажу так, наступу як такого я не бачу, але ситуація дуже схожа на ту, яка була в Україні в 2021 році. Пам'ятаєте, як вони війська до кордонів підводили, потім відводили, ну, напускали оцього страху, напускали цієї атмосфери такої напруженої. Я думаю, що щось подібне може відбутися, але наступу ще цього року поки що я не бачу саме на країни Польщі, там на інші країни, можливо, наступного. Але цього року вони відіграють той самий сценарій, який вони відігравали в Україні в 2021 році. Ходять нібито по своїй території і кажуть, що ми по своїй території, чого ви напрягаєтесь, а потім в один момент можуть напасти. Але я думаю, що це спочатку буде такий от тактика залякування. Наскільки вона спрацює на поляків, чи там на литовців, чи ще на когось, це вже інше питання. І що вони будуть з цим робити.
А так, то я би сказав, що поки що ситуація така напружена, але я наступу поки що не відчуваю саме на тій території. Ну, це питання я розглянув. Підписуйтеся, ставте лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Цілую, люблю, обіймаю. Побачимося в нових прямих ефірах. З вами був Роман Завидовський. До скорого!